Якщо довго нагнітати якесь питання, рано чи пізно громадяни почнуть думати так, як ти нагнітаєш. От в результаті 13-річного хлопчика дуже сильно побили, тому що він дивився мультик російською мовою. Причому так серйозно, що йому довелося робити там операцію і так далі. І мама, до речі, не відразу помітила, і син просто приховував. Ось це вам приклад неадекватної, на мою точку зору, мовної політики, мовної, культурної, якої хочете називайте, коли свої громадяни готові бити свого же. За що? За що? За що? Оце все на совісті чиновників і політиків, які на мовному питанні побудували собі політичні кар'єри, які на мовному питанні собі отримали посади, депутатські крісла. І тепер з телевізорів, будучи російськомовними самі і маючи дітей російськомовних, розповідають нам, народу України, як і кого треба за що угнітати і нагнітати. А якби ваших дітей ось так, а вони ж у вас російськомовні в основному, правда? Тільки дітей ви своїх вивезли в цивілізовані країни, там, де за мову по рожі не б'ють. А у нас можна. От мені просто цікаво, буде якийсь правовий наслідок для тих виродків, які це зробили? Чи їм буде просто общественне порицання? Чи може просто скажете хлопчику, ну от нічого дивитися російською мовою мультик. І при цьому це часто кажуть громадяни, які піддивляються за Скабєєвою і Соловйовим і дивляться російське телебачення. А ми ж знаємо з вами, що дивляться. Фото, телеграм в шапці профілю. Неадекватні, просто неадекватні. Підіть з Колею Котлетою, спробуйте так розібратися. Там стрьомно, а 13-річного хлопчика можна, да? Силу показуєте. Що ви показуєте?